Привіт, дорогі підписники та гості каналу Сільська Скарбничка. І сьогодні я вам розповім про інкубаційний період курячих яєць. Від закладки яєць до накльовування проходить 21 день. Немає значення, де знаходяться яйця – під квочкою або в інкубаторі. Протягом цього часу не варто вчиняти будь-які самовільні дії, які не вказані в інструкції до вашої моделі інкубатора. Також, коли будете виймати яйця з-під квочки, вони охолоджуються, що призводить до загибелі зародка. Те ж саме стосується і відкривання інкубатора на довгий період. При покупці інкубатора краще вибрати автоматичну модель, яка всі необхідні дії виконує самостійно. Перевертає яйця, стежить за нормальною температурою та рівнем вологості. Хоча і бюджетні моделі теж добре справляються з завданням. Тільки що потрібно ці всі маніпуляції птахівнику виконувати самостійно вручну. Процес розвитку пташеняти всередині шкарлупи ділиться на 4 етапи. Перший триває протягом 7 днів. У цей час відбувається формування серцевого м'яза і кровоносної системи. Також в цей час починаються формуватися всі внутрішні органи. Другий етап триває з 8 по 14 день. У цей час розвивається скелет пташеняти, формується дзьоб. Третій етап становить всього 3 доби і триває з 15 по 18 день. У цей час з'являється рухова активність пташенят. Вони починають видавати звуки. Пташенята пищать, але звук цей слабкий. Останній етап триває з 19 по 21 день. Протягом цього часу відбувається остаточне формування пташеняти. Шкарлупа стає крихкою. Часто при розведенні курей за допомогою інкубації пташенята з'являються на 22-й день, а то й пізніше. Таке відхилення від норми свідчить про недотримання потрібного температурного режиму. При заниженій температурі ембріон розвивається повільніше. Пташенята, народжені пізніше терміну, слабкі.
А при підвищених температурах курчата з'являються на світ трохи раніше. Якщо курчат висиджує курка, то вони з'являються в термін. Курка завжди знає, в яких з яєць живий зародок, а в яких мертвих. Яйце з мертвим зародком вона викидає з гнізда. А щоб виявити наявність живого зародка всередині інкубаційного яйця, на шостий або сьомий день після закладки використовують процедуру овоскопування. От і все. Дякую вам, що додивились відео до кінця. Підтримуйте мої старання лайком, коментарем, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про мої нові відео. Вам не важко, а мені приємно. Усім миру, здоров'я та добра. До зустрічі в наступних відео. Па-па!